Доброго дня, мої любі. Я вам, як завжди, усміхаюся, хоча тема взагалі для мене не весела. Сьогоднішньою темою буде психосоматичні захворювання дітей. <clears throat> Я ніколи не говорю про те, чого я не знаю. Я ніколи не говорю про те, чого я не пережила сама. Я пережила сама всі, напевно, можливі і неможливі захворювання дитячого віку, і в тому числі захворювання, які входять офіційно в Велику Чикагську сімку. Це 7 хвороб, які давно і традиційно вважаються психосоматичними. Якщо вам буде цікаво поговорити саме про них, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Взагалі пишіть щось. Пишіть, якщо вам подобається. Пишіть, якщо вам цікаво, пишіть, якщо вам цінно то, що я говорю. Отже, дитиною я була постійно хвора. Просто постійно хвора. Я з хворіб не вилазила. Ангіни, якась слабість, відсутність сил, підвищена температура, запаморочення тощо. В кінці кінців, у віці 7 років я потрапила, мене, по-перше, мені видалили гланди, тобто по-науковому аденоїди, щоб, наче для того, щоб я не хворіла постійними ангінами. Потім в мене виявили ревматизм, ревматизм серця, а потім в мене виявили, що там ще в мене виявили? Тремтіння рук, яке назвали, що воно через ендемічний зоб, тобто це хвороба щитовидної залози. Потім в мене був хронічний холецистит, тобто запалення печінки. Ну, от такі от всякі речі. І потім в мене багато що було ще в дорослому віці. Про дорослий вік не говоримо зараз, поговоримо про дитячі психосоматичні хвороби. Хай це буде присвячена лекція до вчорашнього Дня дітей, хоча кажуть, що він вже десь перенесений в Україні. Ну, є як є. Я вважаю, що День дитини має бути для кожного з нас, уж, напевно, вже точно для кожної з нас мамів, а кожним днем. Кожен день – це день нашої дитини. І коли ми говоримо про День дитини і про здоров'я дитини, це в першу чергу говориться про нас.
В здорової мами здорова дитина, в тривожної мами тривожна дитина, в емоційно хворої мами емоційно і і фізіологічно хвора дитина. Чому так? Тому що в дитини, ви розумієте, не розділене ще якби мозок і тіло маленької дитини. Воно для дитини емоції, які вона відчуває, дорівнює її фізіологія. Тобто дорівнює її здоров'я або її хвороба. Стрес дитини не впливає на здоров'я, він є її здоров'ям. Стрес дитини. По-перше, дитина вже народжується нездоровою, якщо мама переживала під час вагітності стрес. Чому? Тому що гормони стресу впливають на те, що відбувається з дитиною. Вони, очевидно, через плацентарний бар'єр переходять в кров дитини і формують неправильним чином її стрес-систему. Зокрема, ті процеси, які запускають стрес. Вона вже народжується більш сприйнятливою до будь-яких стрес-факторів, ніж та дитина, психіка мами, якої була під час вагітності стабільна, яка була радісна, весела, спокійна. Тому так, якщо мама в постійній тривозі, якщо мама емоційно нестабільна, якщо мама відсутня або на тілесному рівні, або на психологічному рівні, дитина не має об кого заспокоюватися. Дитина не має об кого регулювати емоції, регулювати відтак і фізіологію. Що відбувається при стресі? При стресі активується гіпоталамус. Гіпоталамус надсилає нам сигнал тривога.
Гіпоталамус, оцей сигнал тривога, активує гіпофіз. Гіпофіз виділяє адренокортикотропний гормон, який активує наднирники, що, в свою чергу, виділяють один із основних гормонів стресу – кортизол. Це, запам'ятайте, мої дорогі, гіпоталамус, гіпофіз, наднирники називається вісь стресу. Ця вісь стресу дитини функціонує неправильним чином. Якщо дитина, якщо дорослий перебуває в постійному стресі, що робиться з дитиною? Дитина, ця вісь стресу при нестабільній мамі, при тому, коли дитина не має контакту з мамою, вона може заспокоїти свою нервову систему тільки і виключно об нервову систему мами, об стабільність мами, об присутність мами, об включеність мами, об любов мами. Якщо все це відсутнє, якщо відсутня мама, зникаюча мама, присутня, але така, якої нема, мертва мама, всі процеси в дитини, всі процеси саморегуляції, всі процеси, які, стрес він є завжди, дитина плаче, вона вже в стресі. Мама приходить, обнімає, кормить, каже, що з тобою, сонечко моє. Дитина заспокоюється. Цей стрес зникає і він зникає безслідно. Отже, відсутньої мами ця вісь стресу активується часто і викид кортизолу, гормону стресу, стає постійним, і це запускає ламання тіла в тому місці, де є слабка ланка. Слабка ланка в організмі дитини, слабка ланка в дитини. Бронхіальна астма. Дуже часта дитяча хвороба. Ця хвороба пов'язана з надвищеною гіперреактивністю імунної системи, підвищеною реактивністю, підвищеною відповіддю імунної системи на ті чи інші зовнішні подразники. Хронічний стрес активує рівень такої речовини, як гістамін, котра провокує запалення дихальних шляхів.
Якщо мама гіпертривожна, надконтролююча, але недоступна емоційно, дитина може фігурально, в переносному смислі задихатися в стосунку. І оце задихання, котре начебто фігуральне, стає буквальним. Це не є поетична метафора, це стає фізіологічною реакцією дитини. Цукровий діабет, так? Цукровий діабет першого типу, дитячий цукровий діабет. Це є аутоімунна хвороба. Що таке аутоімунна хвороба? Це тоді, коли організм атакує себе сам. Імунна система блокує ті клітини, які відповідають за засвоєння цукрів нормальним чином. І знову ж активує оті цитоксини, які є тригерами автоімунних процесів. Що є тригерами, в принципі, для цукрового діабету в дитини? Втрата, розлучення, сильне потрясіння, скандали в сім'ї. І не буде перебільшенням сказати, що оці фактори, часті скандали, розлучення батьків, крики, нестабільна домашня ситуація. Та, напевно, не треба вам розказувати. Це і є стрес-факторами постійними, хронічними для вашої дитини. <clears throat> Дитина не може сказати, що їй страшно. Дитина не може описати, напевно, і сама для себе, вона не має чим аналізувати, що вдома небезпечно. Все, що вона може сказати, вона говорить своїм тілом. Її тіло говорить з нами замість неї. Коли ми бачимо хвору дитину, наші питання не про хворобу дитини, не про симптоматичне лікування. Наші перші питання, і це я говорю для вас, лікарі, повинні бути: а що з нервовою системою мами? А чи є в неї підтримка?
А чи в неї є простір для відновлення її регуляції? Чи в неї є простір побути собою, відпочити, набратися сил? Чи вона відчуває, вона, мама, відчуває себе в безпеці, в сім'ї, в домі? Мама в небезпеці – це дитина в небезпеці. Можна ще говорити, так, перечисляти про інші хвороби, в тому числі, які сталися зі мною. Наприклад, оцей ревматизм. Всі ревматоїдні хвороби – це знову ж не хочу вас засипати термінами, з тими цитоксинами, бета-блокаторами і всякими різними іншими альфами, бетами та гамами. Навряд чи лікарі дивляться мої лекції. Вони, мабуть, і самі це все знають. Вам це, мабуть, лишня інформація. Тіло дитини говорить за неї, тіло дитини говорить про маму. Найсильніша, найкраща профілактика психосоматичних хвороб і інших хвороб у дітей – це здорова мама, це здорове середовище. Чим стійкіше середовище коло дитини, тим стійкіше її фізіологія, стійкіше її тіло. Мама. Мама, яка дихає, це дитина, яка не задихається. Що можна до того додати? Можна до того додати, що симптом дитини, будь-який симптом дитини, це форма мовлення дитини, коли в неї ще нема мови. Вона говорить до мами своїм тілом.
Згадала собі ще один факт, особистий факт. Мого чоловіка було в дитинстві 11 переломів. Дитина по-різному говорить до своєї мами. Ці 11 переломів, без сумніву, під психосоматичного характеру, але вже не в тому плані, про який я вам розказувала оце 16 хвилин. В іншому плані. Дитина хоче звернути на себе увагу мами через тілесні симптоми, через ушкодження, через переломи, через хвороби. Є оті от хвороби, про які я вам говорила, так, бронхіальна астма, діабет, ревматоїдні стани, так, щитовидка, які говорять про стрес-фактори, що викликають запальні процеси. А є інша психосоматика – пошкоджуюча поведінка, підсвідома пошкоджуюча поведінка. 11 переломами мій чоловік хотів сказати: мама, я є, мама, зверни на мене увагу. Мама, поміть мене. Дитина, яка часто хворіє. Дивіться, воно це просто часто хворіє простудними захворюваннями, вона має двояку природу. В якому сенсі двояку природу? З одної сторони, ті всі стрес-фактори, які активують вісь стресу, які провокують, так, це токсини клітини, що приймають участь в запальних процесах, скажімо так, це одне. Слабка, порушена імунна система – це факт, але це тільки одна частина психосоматичних хвороб. Друга частина. За рахунок постійних хвороб дитина отримує увагу мами. Це все працює дуже насправді хитро.
Чи ми точно знаємо, як що стосується запалення, так, гіперактивації вісі стресу, ми точно знаємо як. Як працюють оті інші процеси, ми просто спостерігаємо їх. Ми бачимо емпірично, тобто на практиці, як воно працює. Дитина отримує увагу мами, коли вона хворіє. І вона хворіє для того, щоб отримати увагу мами. Хоч таким чином. Хоч таким поганим, самопошкоджуючим чином. Ну і є ще один, я навіть не знаю, як сказати, чинник чи причина, чи я навіть не знаю, як це назвати, психосоматичних або психогенних захворювань. Або, скоріше, це буде мова йти не про захворювання, а про пошкодження. Коли дитина відчуває, що завинила, я пам'ятаю, нам на лекції Лариса Іванівна Вітьковська наводила такий приклад. Дитина щось там вигадала мамі, щось там збрехала про те, чому вона кудись не йде, чи щось не робить, та вигадала якусь там шкільні, припустимо, справи, а сама поїхала на нарти в Карпати. Скажімо, або пішла кудись, це не має значення, так? Щось зробила те, що точно заборонено, збрехавши про те, де вона була, що вона робила. І вона там, скажімо, також ламає руку або раниться. Це не випадковість. Випадковостей, в принципі, не буває. Я не перестану це говорити. Дитина покарала себе сама, щоб її не покарала мама. Дитина відчуває, так, вину, що вона обманула, вона відчуває страх, що воно якось вилізе і буде покарання, окей? І вона таким чином на випередження карає себе сама, щоб не бути покараною мамою. Дорогі мої мами, бережіть себе.
Ми говоримо, що для дитини краща повна сім'я, ніж неповна. Це факт. Проте при умові, що ця сім'я функціональна, що вона, атмосфера в цій сім'ї здорова. Не буду далі розширювати, ви й самі вже все знаєте, правда? Правда. Якщо атмосфера в сім'ї погана, для дитини краще один з батьків, краще щаслива мама, ніж нещаслива сім'я. Точно це краще для її здоров'я. Атмосфера в сім'ї дорівнює здоров'я дитини. Стабільність в сім'ї дорівнює здоров'я вашої дитини. Емоційна доступність, вміння контейнерувати емоції дитини – це здоров'я дитини. Вміння, бажання слухати дитину – це здоров'я дитини. Контейнерувати в дитину свої якісь там проблеми, come on, з тим до психолога. Якщо ви будете це робити в дитину, ви отримаєте дуже швидко хвору дитину. І коли до психолога приходить мама і каже: зробіть щось із моєю дитиною, ви вже все з нею зробили. Те, що вона є зараз, у всіх своїх проявах, тілесних, психологічних, емоційних, у проявах здоров'я чи хвороби, це те, що ви з нею зробили. Дорогі мами, робіть себе щасливими, робіть себе здоровими, і у вас будуть здорові діти. Ще раз повторю. Мама, яка дихає, це дитина, яка не задихається. Дякую.